Друзі, привіт! До вашої уваги лот це чоловіче взуття робоче, мікс брендів. Дві пари у нас від німецького бренду Parkside. Вони високі, на шнурівках, шкіряні, присутні світловідбиваючі елементи, міцна підошва, розмір сорок шість. Всередині вони дуже тепленькі, устілка утеплена. Такого виду, також високі. Внизу вони прорезинові, з міцною підошвою, розмір сорок три, червоного кольору. Всередині вони також червоного кольору, м'якенькі. На всіх взуттях на носочку металеві вставки, дуже міцні. Розміри від сорока двох до сорока шести, кожного розміру по одній парі. Одна пара у нас ось такого виду. Присутні світловідбиваючі елементи, вставки із замш на п'яточках та спереду. Всього у лоті п'ять пар, і цей лот ви можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую за увагу, заробляємо разом!